Речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат дав оновлену інформацію, скільки ракет збили цієї ночі у небі над столицею. Загалом на Київ летіло чотирнадцять ракет, одну ціль із Каспійського моря збили ще на півдні. Щодо тих двох ракет, які не вдалося збити, нині немає інформації про серйозні пошкодження.
Хочу вам трошки поточнити інформацію, тому що оприлюднюють, як завжди, дуже швидко керівники, так, але насправді ж п'ятнадцять ракет збили не над Києвом, чотирнадцять на, власне, в зоні відповідальності повітряного командування центру, який опікується саме небом столиці. Столиці Київщини та центральних північних регіонів. Одну ракету збили на півдні країни, це із тих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Дві ракети, на жаль, не вдалося вразити, так, але там, ну, наслідків, здається, так, немає від них критичних. І плюс вечірню атаку ракет «Калібр», які запускали з кораблів в Чорному морі близько десятої вечора. От, власне, вісім ракет було випущено, з повітряне командування «Схід», вже східні регіони були атаковані з кораблів «Калібрами», і усі вісім були знищені в зоні відповідальності повітряного командування «Схід». Таким чином, сумарна кількість ракет запущена двадцять п'ять, і із них двадцять три було знищено.